Христос воскрес! Воістину воскрес! Вітання ллються, посмішки щасливі, святкуємо ми чудо із чудес. Про це сьогодні вірші всі і співі. Христос воскрес! Воістину воскрес! Прийміть всі наші привітання щирі, із вдячністю погляньте до небес, зміцняйтесь в Господі, зростайте в вірі. Христос воскрес! Воістину воскрес! Він жало смерті переміг навіки, Йому хвалу складає світ увесь, природа вся, поля, ліси і ріки. Христос воскрес, спасіння дарував для мене і для тебе, милий друже, і кожен, хто його ще не прийняв, повірити і мати щастя може. Христос воскрес, і ми воскреснем з Ним. Коли труба Господня пролунає, тоді вінки життя Він дасть своїм, а інших кине, де вогонь палає. Христос для нас воістину воскрес, а чи воскресли ми для Нього жити, щоб в царстві вічних і святих небес, не замовкаючи Христа хвалити? Христос воскрес, воістину воскрес, хай люди вірують не лише в дні пасхальні, не лише на устах лунає днесь, а в серці хай живуть слова вітальні.